Хвилині цього матчу відзначився Георгій Стасюкевич. І також нагадаємо, зараз також ще один момент. Удар по воротах і 2-0 стає рахунок. Тут знову ж таки забиває команда «Універ». Зараз. Ще у Палаці спорту СКА. Тоді це було десь початок 2000-х, тоді, коли у Львові був справжній футзальний бум, і Пунда був справжнім лідером тоді ще львівського кардиналу. Пунда. Зараз момент, тут небезпечна передача. Ну і контратака, Цимбаліст. Непоганий тут один одному Лапак та Мураль. Тут ще одне падіння і фол. І жовта картка за Зиновій Петлак біля м'яча. Петлак віддає передачу і там з порожніх воріт зараз м'яч. Найщасливіша новина. Прекрасна передача. Чи буде зараз заключний пас? І тут немає взяття воріт захист другого забитого м'яча у цьому протистоянні. Зараз момент. Удар по воротах, сейв від Пунди. Проходить зараз передача. Непогана комбінація, але моментами на передостанній хвилині першого тайму. Зараз класна гра, і тут не заб... Борис Лука Щепанкевич. Зараз вихід Універа. Тут небезпечно. Пунда також підключається до атаки. Вихід 4 в 1. Тут потрібно м'яч, мабуть, таки Петрів. Класний гол зараз забиває команда ВЧ 3002. І вітаємо Романа Даниленка. 2-1. Оборону гравця Універа. Там Васьків попресингував, Васьків момент, Васьків передача і все-таки забиває зараз команда Універ, 1-3 стає рахунок. Васьків віддає блискучу передачу.
Зараз команда ВЧ 3002 переходить на гру в 5 польових. Тут обрізка, порожні ворота і залітає гол в порожні ворота. Качур оформлює дубль. Тут, ну, в принципі, команда військової частини 3002 не готова грати. Не буде удару у порожні ворота. Я думаю, що це правильне рішення зустрічі. Перехоплення. Тут ще одна втрата м'яча. Цього разу в Універа. Зараз момент. Тут чи буде удар. І нам залишається тут. Зараз м'яч залітає у ворота. Гол зараховано 4-2. Ось такий буде підсумковий рахунок в цьому поєдинку. Зараз помиляється Цимбаліст. Встановлює остаточний рахунок у цьому матчі. Степан забиває, але цей гол має локальний успіх. Отож,